Ми дуже багато спілкувались з нашими хорватськими, ізраїльськими і американськими партнерами і колегами. Ці країни не ратифікували, вірніше, Хорватія ратифікувала Римський статут і мала колізію потім, коли її генерала переслідували, і одинадцять років він провів там під переслідуванням, тільки після цього воно було знято. Але одинадцять років тривала ця історія. От ми хоч хочемо убезпечити наших військових від подібних кейсів. І з цим треба дуже серйозно працювати. А Сполучені Штати і Ізраїль не ратифікували Римський статут. Тому як євроінтегратор я усвідомлюю важливість, що це дійсно є наше євроінтеграційне зобов'язання. В той же час ми маємо захистити військових і думати про дуже серйозно про ці особливі обставини війни і коли треба ратифікувати Римський статут. Не було такої дискусії, от широкої, щоб вона заспокоїла військових, дала тут всі аргументи, тому «Європейська солідарність» сьогодні утрималась.